До нас, до речі, долучився Дмитро Святош, представник партії регіонів. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Запитання одразу до вас. В порівнянні з 2012 роком на 150 мільйонів зросли витрати на державне управління справами, яке, як відомо, займається забезпеченням чиновників не лише Верховної Ради, але й Кабінету міністрів і адміністрації президента. Наприклад, на 371 мільйон передбачено надання медичних послуг для чиновників, на 100 мільйонів гривень на підтримку санаторно-курортних закладів. Це свято під час чуми?
Ви знаєте, я з вами погоджуюсь, що такі речі неприпустимі. Вони не Я скажу, з яких міркувань я проголосував за цей бюджет, хоча бажання голосувати за нього я не мав.
Але ви проголосували за.
Тому що я вважаю, що цей бюджет, він в мене не викликає такого захоплення. Я переконаний, що наступна Верховна Рада його переробить, може, навіть докорінно. Але я голосував за цей бюджет, керуючись логікою не гальмувати бюджетний процес в областях, в місцевому самоврядуванні. А те, що цей бюджет буде перероблений, в мене немає жодного сумніву.
Тобто ви будете в наступному парламенті, я правильно розумію, голосувати бодай за те, аби скоротити видатки на ДУС.
Я думаю, що треба скоротити видатки на ДУС, треба скоротити пільги чиновникам, це треба робити. І треба поновити...
А чому ж ви не зробили це, можете мені сказати? Насправді це було дуже просто.
Шановний, ми з вами прийдемо в наступний парламент і будемо переробляти цей документ. Я тільки що сказав.